Це, мабуть, Урал. Я, ну, сто відсотків впевнена, що то Урал, тому що уральський малахіт, він отакий має малюнок. А ще малахіт видобувають в Африці. А ви бачили на виставках, що малахіт продають, ну, темношкірі люди з Африки. Але той малахіт, отой африканський, він не має отаких малюнків, він не має е, ока оцього, оцих е, метеликів із каміння. Тому е, от я знаю по собі, по своєму маленькому бізнесу, що якщо ти продаєш, наприклад, намисто і пишеш, що це малахіт, Ес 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 Ер, Урал, то, то, то намисто, воно коштує набагато дорожче, ніж такий самий малахіт з Африки. Тепер я вам покажу ще, які в мене є прикраси з малахіту. У мене є ще отакий набір. Тут сережки. Тут мені дуже подобається от саме каміння. І взагалі, от, е, я по своєму, по своєму досвіду вам скажу, що якщо велике каміння, то оцього антуражу навколо повинно бути обмаль, тому що ви робите акцент на камінні, ви робите акцент на мінералі. До цього набору отакий кулон. Тут срібний ланцюг, це срібний, це навіть ланцюжок, це навіть не, не ланцюжок, а, ну, не, не прикраса, а це шатлен. От подивіться, це я купила теж в аукціоні, це старовинна, ну, цепочка, ланцюжок, який повинен носити годинник. Тому що тут є отака цяточка, вона встромлялась в отвір від гудзика, отак, і сюди надягалась, годинник надягався, і воно так носилось якось так в кармані той годинник, і тут за гудзика цеплялось, вона дуже міцна. А це називається якорка, якорне плетіння ланцюжка.